Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, 8 січня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Коли відійшли волхви, ось ангел Господній з'являється у вісні Йосифу, кажучи: «Прокинувшись, візьми дитя і матір його, і біжи до Єгипту, і будь там, доки не скажу тобі, бо Ірод хоче шукати дитя, щоби погубити його». Він же, прокинувшись, узяв дитя і матір його вночі, та й пішов до Єгипту, і був там до смерті Ірода, щоб сповнилося сказане Господом через пророка, який говорить: «З Єгипту покликав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і, пославши, погубив усіх дітей у Вифлеємі і в усіх околицях його від 2 років і нижче, відповідно до того часу, про який дізнався від волхвів. Тоді сповнилося сказане Єремією пророком, який говорить: «Голос в Рамі чути, плач і ридання, і голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитись, бо їх немає». По смерті ж Ірода ось ангел Господній у вісні з'являється Йосифові в Єгипті, кажучи: «Прокинувшись, візьми дитя і матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вже повмирали ті, що шукали душу дитяти». Він же, прокинувшись, узяв дитя і матір його і прийшов у землю Ізраїля. Почувши, що Архелай царює в Іудеї замість Ірода, батька свого, побоявся туди йти. Отримавши ж у вісні повеління, пішов у краї Галілейські. І, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків: «Назореєм наречеться». І переходимо до апостола. Браття, той, хто освячує, і ті, що освячуються, всі від одного. Тому він не соромиться називати їх братами, кажучи: «Сповіщу про ім'я Твоє братам моїм, посеред зібрання хвалитиму Тебе». І ще буду надіятись на нього. І ще ось я і діти, яких дав мені Бог. А оскільки діти причетні до плоті і крові, то і він також прийняв те ж саме, щоби через смерть позбавити сили того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Бо не ангелам допомагає він, але допомагає нащадкам Авраама. Тому він повинен був у всьому уподібнитися браттям, аби бути милостивим і вірним первосвященником у Божих справах для умилостивлення за гріхи народу. Бо в чому він сам постраждав, зазнавши випробування, то може й тим, що у випробуванні, допомогти. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.